Ідеально довго і щасливо чи всього-навсього нова клітка, жертва домашнього насилля чи некерований дівчисько, якому не завадить повчитися манерам. Мільйони дівчаток читають і дивляться казку про нещасну Попелюшку з захопленням і мріють, як і вона, одягти приголомшливу сукню й підкорити прекрасного принца. Та чи така вже й невинна ця чарівна казка, яку ми здебільшого знаємо у переказі Шарля Перро чи з подачі імперії мрій Діснея? Чи справді Попелюшка мила і чи дійсно родина над нею знущалася? Які реальні психологічні травми ховаються за дитячими персонажами і хто приховується за образом прекрасного принца? Вітаємо на темному боці знайомих усім з дитинства історій. Мало хто знає, що версій знаменитої казки існує понад сотню, і це без перебільшення. Образ Попелюшки – один із найпоширеніших архетипів світового фольклору. У кожній культурі її історія має свої деталі. В одних версіях допомога приходить від чарівної рибки, в інших – від мертвих предків чи магічної ляльки. У когось героїня губить черевик, а десь перстень. Але незмінним залишається ядро. Нещасна дівчина, яку принижують, змушують працювати, але яка завдяки допомозі ззовні здобуває шанс на нове життя. У цьому відео ми підемо за плином декількох європейських версій, не стільки витонченої ідеалізованої казки Шарля Перро, скільки кривавої версії братів Грімм, і на додачу темної, грубуватої, майже гротескної історії Джамбатіста Базіле, яка серед усіх у Європі була надрукована першою. Отже, у версії Базіле головну героїню звали Цецолою. Мала вона тата і не простого вельможу, а принца, який любив її до нестями і балував як міг, бо був дуже заможним. Все мала дитина, все крім рідної матінки, яка нещодавно померла. Татко невдовзі вдруге одружився на жорстокій егоїстичній жінці, яка одразу не злюбила падчерку. Але що як ненавидіти дитину вона стала не перша, а у відповідь. Існує версія, що насправді вся частина оповіді про те, як дівчинку ображали, не любили і змушували гарувати як рабиню, витвір уяви ображеної балуваної дитини, яку врешті-решт взялися привчити до дисципліни. Може, і померла мати, і батько настільки розбалував єдину кровиночку, що новоспечена мачуха жахнулась від того, наскільки та була балована. Пані спробувала привчити дитину до дисципліни, праці й жахливого слова «ні», якого та ніколи не чула. Тому і зненавиділа Цецола мачуху і перекрутила всю цю історію на свою користь, значно перебільшила свої незгоди, зробивши себе жертвою, а мачуху винуватицею того страхіття, що сталося далі.
А далі сталося те, що мало статись, коли дитина звикла зважати лише на те, чого хоче вона. Базіле пише, що Цецола, зненавидівши мачуху всім серцем, прикипіла до гувернантки, яка була до неї дуже добра. Може, насправді їй просто було байдуже, якою людиною виросте ця багатенька дитина. Дівчинка цілими днями говорила гувернантці, як вона мріє про те, щоб та стала її матінкою. І жінка, що, як виявилось, була не такою доброю, як вважала сирітка, порадила тій спосіб здійснення своєї мрії. Дитина обманом заманила мачуху зазирнути під важелезну кришку скрині з нарядами. Коли жінка, нічого не підозрюючи, нахилилась над її краєм, падчерка з усієї сили захлопнула кришку скрині, і її край враз розтрощив шию жінки. Вбивця чи інструмент вбивства? Як ви думаєте, ким в цьому випадку стала дівчинка? Пишіть у коментарі. Певно, і тим, і тим, бо вона мала усвідомлювати, що, вчинивши так, вб'є мачуху. Але ж і гувернантка свідомо використовувала малу як інструмент у своєму хитрому плані. Якому? Звісно ж, позбутися перешкоди і самій вийти заміж за овдовілого багатія. Чи знав батько, що саме донька стала причиною смерті його другої дружини? Навряд чи. Але виходячи з того, що відбувалось далі, цілком могло статись так, що третя дружина, переслідуючи власні інтереси, згодом таки здала падчерку. Бо план вдався, і татко принц одружився втретє з гувернанткою. Одного вечора, якраз після шлюбу молодих, до Цецоли прилетіла голубка і людською мовою сказала, що якщо станеться так, що дівчина потребуватиме допомоги, хай вона надішле когось до Сардинії і попросить про це місцевих фей. Цецола тоді не зрозуміла, чому їй може знадобитися допомога, та чорні часи не змусили довго на себе чекати. В нової мачухи доброго ставлення до сирітки вистачило ненадовго. До того ж виявилося, що жінка мала аж шістьох власних доньок, яких і притягла з собою до маєтку. От саме з названими сестрами стосунки в Цецоли і склались найгостріше, бо дівчата гуртом взялися жорстко її цькувати. Чим вона заслужила таке ставлення зведених сестер? Та нічим, лише фактом свого існування. З точки зору дитячої психології, мабуть, жодна інша казка так не передає внутрішні переживання дитини, яка потерпає від ворожнечі між братами чи сестрами. В нормальних родинах батьки мають ставитись до дітей з однаковою прихильністю. Коли ж цей баланс порушено, тоді й починає розвиватись ворожнеча. Одна дитина почувається кращою, вищою, а інша ж, як от Попелюшка, починає відчувати постійну невпевненість у своїй вартісності, безнадію від того, що сестра чи брат набагато кращі за неї.
А погане поводження як з боку батьків, так і з боку більш улюблених братів чи сестер починає викликати в неї емоції та почуття жертви, що в свою чергу з роками може перетворитись у придушену ненависть. У вас не виникало питань, чому в казці Попелюшку найбільше принижують саме її зведені сестри? Мачуха просто погано до неї ставиться, а от головні знущання ідуть саме від дівчат. Схоже на те, що жінка просто віддала падчерку на поталу рідних доньок, з тим, щоб мати менше клопоту і взагалі не перейматися існуванням Попелюшки. Фактично, вона дала донькам дозвіл на будь-які дії, аби лише всі ті діти разом взяті лишили її у спокої і були зайняті одне одним. Так само, як сучасні батьки часом пхають дитині до рук смартфона з мультиками, аби не плакало, так мачуха віддала на поталу дівок сирітку Попелюшку. Мачуха лише дає тій роботу, притому найбруднішу, і хоча та й виконує її добре, але ніколи не отримує за це ані схвалення, ані взагалі доброго слова. Чому сирітка все це терпіла? І де був цей час її рідний батько? Складається враження, що після смерті дружини він і сам морально помер, став тінню самого себе. Він – символ мертвої або отруєної чоловічої фігури, що залишила дитину на поталу жорстокому жіночому порядку. Він не втручається, бо вже втрачений для сім'ї як моральний авторитет. Найпростіше пояснення його байдужості – це заперечення. Батько бачить, що Попелюшку принижують, але вибирає заплющувати очі. Це класична динаміка в токсичних сім'ях. Хтось один чинить насилля, а інший нічого не помічає, аби зберегти комфорт, статус або стосунки з агресором. Такий батько не союзник і не байдужий спостерігач, а співучасник через мовчання. Можливо, після смерті матері Попелюшки батько емоційно злякався. Йому не вистачило сили захищати доньку, і він замикається в собі. Це образ психологічно мертвого батька, тіло якого ніби ще є у домі, але дух – ні. В такому випадку він одружується знову не тому, що не сумував за померлою дружиною, а щоб скоріше закрити порожнечу в своєму серці. Якщо ж притримуватися версії, що вся історія розказана Попелюшкою, то батько у ній зображений не таким, яким був насправді, а так, як хоче його пам'ятати сама Попелюшка. Вона не може визнати, що він її зрадив, тому в її уяві він просто мовчав. Це психологічний захист. Краще батько, який не втрутився, ніж батько, який її покинув чи дозволив знущання.
Якщо казати конкретно про версію Базіле, давай не забувати, що нова дружина цілком могла донести до чоловіка правду про смерть її попередниці, через що він свідомо відсторонився від рідної доньки. У тебе може виникнути питання, чому ми ігноруємо варіант, що батько насправді долучався до булінгу, просто це не вказано у казці. Ні, зовсім не через те, що ми вважаємо його амебою, яка стала повністю залежна від дружини і ні на що не спроможна. Хоча таки вважаємо. Але хатніми справами й управлінням слугами займалися в ті часи жінки. Батьку могло навіть у голову не прийти роздавати дочці накази по господарству, бо цього не було у його зоні відповідальності. А що ж Цецола? Психологи вбачають в неї ще й едипів комплекс. Виконуючи найбруднішу роботу і намагаючись бути якомога більш слухняною, дівчинка в першу чергу прагнула заслужити схвалення саме батька, повернути його любов і прихильність до себе. Часто саме так поводяться діти авторитарних батьків, і саме така поведінка з часом може призвести до невиправних психологічних травм вже в дорослої людини. До того ж Цецола ревнувала батька до мачухи, і це проявляється надяскраво з першою мачухою, яку вона через це власноруч вбила. До речі, прикінчити нелюбу мачуху Цецола могла з цієї ж мотивації, щоб, на її думку, догодити батьку, зробити йому краще. Тобто замінити не дуже підходящу йому жінку на кращу, більш добру, дбайливу. І, як бачимо, таке її прагнення догодити призвело до трагедії. У випадку з другою мачухою вона до часу змирилась, бо ж та стала дружиною батька саме з подачі Цецоли. З появою зведених сестер життя Попелюшки, яку у версії Базіле замість Цецоли почали звати Кішка-Попелюшка, в усіх трьох казках вирулює на однакову пряму, сповнену кпинів, знущань, емоційного і фізичного насильства, непосильної праці, безсонних ночей, з лахміттям замість звичних нарядів і купою попелу замість м'якого ліжечка. До речі, чому кішка-попелюшка і яким боком тут дотичні коти? Ти навряд чи знайдеш в мережі однозначну чітку відповідь. Але ми маємо одну теорію, яка найбільш вірогідна. В італійській культурі, а ми ж бо знаємо, що автор кішки-попелюшки італієць, коти займають особливе місце. Там існує традиційне поважне ставлення до цих тварин, що включає в себе і їх захист і утримання, а особливо там ставляться до бродячих котів, яких обов'язково підгодовують. А ще є старовинна італійська історія про таємничого Ільгато Мамоне, короля всіх котів. В ній зла мати відправляє дівчинку до замку фей попросити решето.
В замку дитина бачить, як палацові коти прибирають його величезні зали. Дівчинка була доброю і від щирого серця їм допомогла, після чого з'явився Іль Гато Мамоне і в нагороду відкрив їй дуже цінну таємницю. Тож, враховуючи, що Цецола почала спати на кухні, на купці попелу і харчуватись недоїдками, то її асоціювали з приблудною кішкою, яку годують і тримають лише з милості за звичаєм. А те, що вона, як ті коти в палаці фей, постійно мила й прибирала, ще й підсилило цю асоціацію. От і прозвали кішка Попелюшка. Та повернемось до плину історії. Життя Попелюшки ставало дедалі все похмурішим. І от одного разу, коли батько почав збиратись у справах до Сардинії і запитав у доньок, що їм звідти привезти, Цецола, пам'ятаючи слова голуба, попросила те, що передадуть їй місцеві феї. У версії братів Грімм є схожа сцена, але їх Попелюшка просить в подарунок першу ліпшу гілляку, яка впаде на батькову голову. На перший погляд дуже специфічне прохання, але не забувайте, що дівчина відчайдушно хотіла повернути любов тата. Попелюшка таким чином намагалася хоч якось привернути його увагу, зробивши своє прохання особливим і таким, яке відрізнялося б від звичайних шовків та цяцьок. Загалом профайл Попелюшки психотерапевта міг би зайняти багато сторінок. В усіх версіях казки дівчина роками перебувала під жорстким тиском, обділена теплом, увагою, а в кішки ще й була психотравма від вчиненого в ранньому віці вбивства. Враховуючи обставини, в дівчини не міг не розвинутись залежний розлад особистості. Саме від нього страждають люди, які довгий час, особливо в дитинстві, перебували під надмірним тиском і контролем. Згодом вони мають труднощі у прийнятті щоденних рішень, бояться, що не зможуть подбати про себе самі. Їх вічними супутниками стають тривожність, покірність та нав'язливість. Саме тому Попелюшка спершу покладалася в усьому на допомогу надприродних сил, а після цього переклала турботу про себе на принца, яким вдало маніпулювала на балу з тим, щоб максимально зацікавити і отримати не лише бажаний, а й конче необхідний шлюб. Та в казці далі ще багато цікавого, тому нумо продовжувати. Татко принц спочатку забув про Цецолу і лише волею самих фей таки потрапив до них і отримав там паросток фінікової пальми, золоті сапку й відерце і шовкову серветку.
Кішка Попелюшка посадила фінікову пальму в золотий горщик і ретельно про неї дбала, поки одного дня звідти не вийшла фея і пообіцяла дати тій все, що дівчинка захоче, варто лише попросити. Здавалося б, з таким диводеревом можна було просити щось для втечі з цього жахливого будинку, але пам'ятаємо, що дівчина була заручницею травми. Люди із залежним розладом особистості відчайдушно чіпляються за існуючі стосунки, які б вони не були, і бажають підтримувати їх часто за всяку ціну, навіть якщо для цього треба відмовитись від власних прагнень і потреб. Доходить навіть до того, що така людина толерує приниження з боку оточення, має дуже низьку самооцінку і згодом має проблеми зі справжньою прихильністю. У святковий день Цицола отримала від чарівного дерева чудове вбрання, і після того, як її зведені сестриці пішли з дому, щоб долучитися до святкової процесії, дівчина також вислизнула з дому, непоміченою. Саме там вона зустріла свого судженого, і не принца, а короля. А от попелюшці братів Грімм і Шарля Перро совість не дозволяє піти на бал, не спробувавши спочатку попросити мачуху відпустити її. Звичайно, як людина, яку роками муштрували бути слухняною, не мати власної думки і на все просити дозволу, вона просто не могла інакше. Страх бути покараною вже буквально в'ївся в кожну її клітину. Та чи єдиний це варіант правди, в якому всі жаліють бідну сирітку? Давайте згадаємо ту теорію, де ця історія насправді частково придумана самою дівчинкою і правда в ній викривлена для того, щоб показати її в гарному світлі. Що як в реальності все було геть навпаки, і мила беззахисна дівчинка такою зовсім не була. Абсолютно зрозуміло, що на погляд дитини, яка була єдиною, яку завжди балували і все дозволяли, поява в домі чужої жінки, що змушувала її гарувати і робити хатню роботу, автоматично робить мачуху злою і поганою. А те, що та привела з собою ще й своїх дітей, з якими тепер на рівних треба ділитись і іграшками, і увагою батьків, і всіма благами, взагалі вибісило розбещену дівчинку. І в її уяві сестри стали монстрами, які в неї силою все відібрали і змушували страждати. Насправді, коли наступив підлітковий вік, дівчина могла почати бунтувати і показувати характер, за що її почали більше навантажувати роботою, забороняли ходити гуляти. Погодьтесь, якщо не вдаватися в крайнощі, схоже на виховні методи, якими і сучасні батьки намагаються впливати на важких підлітків. Далі більше.
Коли падчерка стала проситись піти на гучну вечірку, яку влаштували для принца, мачуха, звісно ж, заборонила. З тих самих виховних причин, бо дівчина, вірогідно, якраз напередодні влаштувала чергову гучну розборку з сестрами. Що робить Попелюшка? Краде гроші з сімейної скриньки на побутові витрати, купує на них сукню й черевички, причепурюється так, що її тепер і рідна мати б не впізнала, і тікає на вечірку. От її там і не впізнав ніхто, бо всі звикли бачити її в геть іншому образі. А ще вона викрадає чужий транспортний засіб, щоб якось дістатись на місце, або ж на вкрадені гроші наймає візника. Вже згодом, щоб прикрити свій ганебний вчинок, тобто непослух і крадіжку, вона придумує історію про чарівне дерево, яке їй допомогло. Саме тому вона і змушена була спішно тікати з вечірки до певного часу, щоб вдома не помітили, що її немає, і не покарали ще суворіше. І, звичайно, в фантазії цієї патологічної брехухи принц закохується саме в неї з першого погляду, тому що вона краща, красивіша і найчарівніша з усіх дівчат ледь не на всьому світі. Звісно, ми представили цю теорію дещо іронічно, але зерно правди в цьому цілком може бути. А от Попелюшка-кішка, та сама мила Цецола, що прикінчила мачуху, дозволу просити не збиралась. І це саме в казці, а не в теоріях навколо неї. Хто зна, може, якби чарівна пальма не надала їй все необхідне для балу, в цієї панянки, яка роками пригнічувала свій вроджений характер і з дитинства звикла отримувати все бажане, міг би статись рецидив. І дуже вірогідно, як у реальних випадках, коли підлітки вбивають батьків чи інших членів родини саме через те, що їм заборонили робити те, що їм дуже хотілось, вона б вчинила так само. На щастя мачухи, дівчина мала можливість виконати своє бажання за допомогою чарів. Але теорію про те, що історія була вигадана Попелюшкою, можна розглянути і дещо під іншим кутом. Що як частина з домашнім пресингом була якраз справжньою, а от подальший райдужний розвиток подій, в якому і чарівне дерево, і допомога магічних сил, і поїздка на бал, і кохання прекрасного принца – все це і був той самий вигаданий світ, прояв дисоціації, позитивний сценарій, видуманий глибоко травмованою дитиною. Таке теж може бути, бо, як вже згадувалося, Попелюшка – це приклад людини з глибокою емоційною травмою. Якщо дитина постійно зазнає несправедливого ставлення, звинувачень і маніпуляцій, а саме так воно й було, якщо вірити узагальненій версії казки, це може призвести до станів, схожих на наслідки після сильного шоку або Пе Те Ес Ер.
Людина втрачає впевненість у собі, їй важко зрозуміти, хто вона є насправді. Може дійти до того, що вона забуватиме болючі події або замінюватиме їх вигаданими спогадами. У важчих випадках виникає відчуття відірваності від реальності чи самої себе. Так чи інакше, далі за сюжетом відбувається довгоочікувана зустріч з судженим, від якого Попелюшка вдало тікає, і черевички в неї, ох і ах, на наше розчарування, були не кришталеві. Такі собі черевички кажуть, що може з золота, а може й гаптовані шовком і сріблом. Два дні поспіль Попелюшка зустрічається із чоловіком своєї мрії і щоразу тікала, не лишаючи сліда. Чи це справді було лише через брак часу? Можливо, це чарівне деревце її так надоумило. Бо панянка точно знала той трюк з міжгендерної психології, коли хлопу найбільш бажане те, що не вдається відразу, і здобуття його потребує суттєвих зусиль. Але також у дівчини міг виникнути страх, що вона аж занадто довірилась іншій людині, бо все, що з нею сталося раніше, змусило Попелюшку існувати у нескінченному відчутті безнадії та відчаю. Вона боялася повірити в те, що з нею може статись щось хороше. Психологи припускають, що Попелюшка могла сприймати себе спотворено як людину, яка нічого не варта, ні на що не здатна і завжди сама винна у всьому, що з нею сталося. З часом це відчуття безпорадності настільки вкорінюється, що вона навіть не намагається щось змінити. У подібних умовах у людини змінюється сприйняття не лише себе, а й тих, хто її принижує. Часто жертва починає приписувати кривднику силу, якої в нього насправді немає. З'являється нав'язлива прив'язаність, потреба отримати схвалення, а іноді навіть ідеалізація. Це нагадує стокгольмський синдром, коли між жертвою і тим, хто її тримає в неволі, формується хворий емоційний зв'язок. Тому вона й колись допомогла сестрам і мачусі, дбала про них, щиро дбала і любила батька, який не робив нічого, щоб покращити її стан. В Попелюшки тяжкі умови життя могли викликати й зміни в стосунках із зовнішнім середовищем, ізоляцію, замкнутість, недовіру, але разом з цим і пошук рятівника. І от на третю ніч сталося те, що сталося, і дівчина, вчергове тікаючи, втратила один з коштовних черевичків. Про фут-фетиш принца не казав, мабуть, хіба що дуже лінивий, але повірте, це не найжахливіше, що приховується під його бездоганними манерами і блискучою короною. У більшості переказів казки ми звикли сприймати його як символ порятунку.
Красивий юнак, що одразу закохався і забрав Попелюшку з пекла. Але якщо придивитися до старих деталей сюжету, ця роль не така однозначна. У Грімм і Перро принц не цікавиться, ким насправді є незнайомка. Він не намагається дізнатися її ім'я чи походження. Він просто захоплюється її красою і поведінкою, ніби оцінює коштовність чи коня на ринку. Більше схожа на об'єктифікацію, ніж на кохання. Замість того, щоб знайти її по обличчю чи голосу, він міряє черевичок. Коли Попелюшка тікає опівночі, принц не намагається спинити її словами чи благаннями. Він наказує замурувати ворота, щоб жодна дівчина не могла втекти наступного вечора. У братів Грімм ця сцена подається майже без романтики. Це жорстке прагнення володіти, а не боязке кохання. Пошук власниці через розмір ноги насправді не просто випадкове сексуальне вподобання. Це мотив, поширений у старих європейських казках, перевірка дівчини через фізичну ознаку, часто пов'язану з її чистотою або покорою. Згадайте казку про принцесу на горошині. В реальному житті теж було нерайдужно. Просто замість перевірки нареченої на цноту і демонстрації широкій публіці простирадла з кров'ю, цей принц перевіряє розмір ноги. Цей жест показує, що для нього Попелюшка не жива людина, а трофей, шматок м'яса. А бал слугує як своєрідний ринок наречених. Це добре відображає загальну атмосферу середньовіччя, молодість і краса, товар для монархів, а дівчина – безправна жертва. Це підводить нас до цікавої думки. Попелюшка може тікати з балу не тому, що боїться втратити плаття і карету, не тому, що боїться довіритись новій людині, і не тому, що хоче його збудити. Вона біжить від двору, де її чекає роль чергової прикраси або навіть жертви. Черевичок, який вона залишає, може бути не кокетливим викликом «знайди мене, доведи, що гідний», а радше символом «я не твоя». Але за законами того світу вона не може втекти назавжди. Бо якщо пам'ятати історичний контекст, в ті часи юні дівчата із заможних родин справді часто ставали політичними і тілесними трофеями для сильних світу цього. І порятунку не було ніякого. Що далі? Ми всі знаємо про той відчайдушний розшук, який вчинив принц задля того, щоб знайти Попелюшку. Він їздив по країні і приміряв черевичок кожній особі жіночої статі. Перш ніж знайти Попелюшку, титулований йолоп двічі забирав до палацу не ту панянку в якості нареченої. Про криваві подробиці цього епізоду у казці братів Грімм ми розповідаємо в іншому ролику.
У Базіле в цьому плані було інакше. Король не захотів робити тур королівством і просто покликав на бал усіх жінок, щоб там теж приміряти їм черевичок. І треба віддати йому належне. Коли у залі з'явилася Цецола у своєму звичайному дранті, він подумав, що це та сама таємнича дівчина, а перевірка ноги лише допомогла йому впевнитися в цьому. Ось тут і настав довгоочікуваний хеппі-енд. І тут наша оповідь підходить до завершення. Будемо вдячні за твій лайк. Залишайся з нами, якщо хочеш дізнатися ще більше моторошних цікавинок зі світу відомих казок і міфів. А ми натхненно шукатимемо для тебе правдиве і невідоме широкому загалу нецензуроване коріння цих історій. До зустрічі!